Оскільки форма подвійного стрибка не відрізняється від базового одинарного, тому найкращий спосіб навчитися подвійним стрибкам – це поступово переходити від одинарних до подвійних. І є два способи зробити це. Перший – це залишити швидкість обертань скакалки такою самою, але підстрибнути вище, щоб скакалка встигла зробити два оберти у вас під ногами. І другий спосіб – це залишити висоту стрибка такою самою, але в такому випадку робити обертання швидше. Перший спосіб – ми робимо досить швидкі обертання, і коли робимо подвійний, просто залишаємо швидкість обертання і злітаємо вище. Я швидко стрибаю одинарні, і потім злітаю у повітря і залишаю приблизно таку ж саму швидкість скакалки. І другий спосіб – це коли я стрибаю досить високо і залишаю ту саму висоту стрибка, але пришвидшую обертання скакалки. Звісно, можна поєднати ці два підходи, щоб одночасно і збільшити швидкість обертань скакалки, і підвищити висоту самого стрибка. Але під час навчання краще зосередитися лише на одному параметрі за один раз. Тобто, наприклад, спочатку ви працюєте над збільшенням швидкості обертань скакалки, а вже потім працюєте над підвищенням висоти вашого стрибка. Ну або навпаки, якщо вам так зручніше.